Конституція та соціальний договір, корупція та байдужість у Хилянді. Вітаю, друзі! Як не дивно, але є люди, яким треба нагадувати, що в Україні сьогодні йде війна, що сусідня держава, яка називає себе Російська Федерація, здійснює акт військової агресії з метою знищення державності українського народу. Та більше того, державні діячі країни-агресора прямо говорять, що українців як нації має не існувати взагалі. Чим подібні 2014 та 2022 рік. Все це відбувалося на наших з вами очах. Та ми є безпосередніми учасниками всіх цих подій. Як у 2014, так і у 2022 році на хвилі патріотизму та бажання захистити Україну від зовнішньої агресії, достатньо багато людей пішли на війну. На війну пішли добровольцями. Тобто ці люди свідомо поставили під ризик своє життя. Мета дуже проста та зрозуміла. Захистити країну, нашу Україну, від ворога, що прийшов вбивати наш народ. У 2014 році добровольці, жертвуючи своїми життями та здоров'ям, дали можливість організувати процес мобілізації. Мобілізація носила характер хвиль. Ви пам'ятаєте. Одні люди приходили та воювали рік-півтора. Через певний час вони мали можливість звільнитися та на їх місце приходили наступні хвилі мобілізованих. Ті, хто мав бажання могли залишитись та продовжувати службу або повернутися на службу через певний час, коли вони вважали себе достатньо відпочившими від попередньої служби. 22-й рік був таким самим: насправді, велика кількість людей в перший же день повномасштабного вторгнення прийшли добровольцями в Збройні Сили України, в тому числі у підрозділи територіальної оборони. Є загиблі, є поранені, є скалічені. Всі ці люди, герої, вони заслуговують на найвищу пошану, можливу, у суспільстві, бо вони це суспільство. Захищають ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Щоправда, були й ті, хто виїхав за кордону України, тікаючи від війни. Тут треба зазначити, що коли мова про жінок з малими дітьми, то це абсолютно правильна дія, бо вона рятує життя майбутньому генофонду на безпечній території. Але я ніколи не зрозумію здорових та міцних фізично у лапках мужчин, які втекли за кордон, які б пояснення та доводи вони не наводили. Вони банальні, боєгузи та труси. Тут нема що обговорювати. У важких боях Збройним силам України вдалося відкинути ворога на багатьох напрямках та звільнити великі території окупованих земель нашої країни. Більшість населення почали сприймати цю ситуацію так, ніби війна вже от-от закінчиться, що можна розслабитись та продовжувати жити як до війни. Сил різних причин, невчасне та неповне надання нашими союзниками озброєнь. Дуже суперечливій політиці держави в багатьох питаннях пов'язаних з війною, байдужістю громадян, яка викликана інфантильними очікуваннями, великій кількості совкових атавізмів в армії, корупції під час війни у вигляді продовження розпилу бюджетів всіх рівнів. І от наше суспільство стикнулося з ситуацією, коли є необхідність постійно проводити поповнення Збройних сил новими добровольцями та мобілізованими. Це по відомим причинам. І от що ми маємо. А маємо той факт, що добровольців на сьогодні дуже мало. Бо вони в основній своїй масі вже в Збройних силах. І багато хто з них. На жаль, загинув. А державна політика по мобілізації не забезпечила достатньої мотивації для громадян. Зараз чути від багатьох: відкрити кордони, я віддам паспорт громадянина та виїду, не буду воювати, бо країну розкрали олігархи та корупціонери. І не хочу воювати за них. Представники влади та їх діти не воюють, чому маю воювати я. Ми маленькі люди, від нас нічого не залежить. Та ще багато різних думок можна почути. І більшість цих думок роздмухує у суспільстві наш ворог через ЕПСО. В соціальних мережах поширюючи ці наративи. Щоправда, якщо розібратися, то ці думки виникли не на пустому місці. Наприклад, ситуація в армії. Давайте говорити відверто. Наша армія це пострадянська армія, у якої з'явилося трохи озброєнь західного зразка. Що підвищило боєздатність, але не вирішує головне питання отримання перемоги. Ті, хто служить, можуть розповісти про. Багато прикладів того, чому наша армія до сих пір пострадянська, про засилля паперових питань, про достатню кількість, на жаль, некомпетентних командирів, та ще багато про що, про що ми не можемо говорити, бо тим самим дамо ворогу можливість скористатися цією інформацією на свою користь. Але це не значить, що це не треба обговорювати, піднімати ці питання у відповідних колах. Ще однією з причин відсутності мотивації громадян є корупція. Всі ми це бачимо. Вже стали мемами слова покласти нову бруківку, ремонт стадіонів, висадка нових дерев. Та багато іншого. Але люди добрі. Ви самі голосували за цих депутатів, що тепер це все роблять. Ви їх обрали на всіх рівнях та не хочете їх контролювати. Тут можу сказати одне: бути в опозиції до влади чи корумпованих чиновників не значить бути в опозиції до України. А тим, хто каже, що він маленька людина та від нього нічого не залежить, скажу наступне. Коли ти говориш, що ти політикою не цікавишся, та на вибори не ходиш, бо від тебе нічого не залежить, ти сам визнаєш наступне, що ти дебіл, та майбутнє твоїх дітей тобі не цікаве. Те саме, можна сказати, тим, кого називають ухилянтами. Ти ховаєшся від служби, бо тобі страшно. І ти шукаєш виправдання власним страхам, наводячи якісь. Аргументи. Але це не міняє той факт, що ти боєгуз. Це були емоції. А тепер давайте про концептуальне. Конституція України, конституційні права та обов'язки громадян. Самі хитрі ухилянти маніпулюють питанням конституційних прав та обов'язків громадян. Тож, давайте спробуємо розібратися. Не існує ідеальних законів, в тому числі Конституцій, як законів з статусом головний закон. Але насправді наша Конституція є однією з найкращих конституцій у світі. Хоча, звичайно, протягом 30 років багато хто хотів переписати її під себе. Тож, що є Конституція, що є держава, що є громадянин? Що є суспільство та чи можна поставити Конституцію на паузу? Сила обставин України як держава в сучасному вигляді виникла у 1991 році. Хоча вона є, юр... є юридично спадкоємицею попередньої формальної державності у вигляді ОРСР, в складі СРСР, та навіть спадкоємицею УНР початку ХХ століття періоду національно-визвольних змагань. У сучасній Конституції України написано, що джерелом влади в Україні є народ та Україна є республікою. Конституція є так званим суспільним договором. Багато хто думає, що оскільки основний закон Конституція є законом, то це щось, що походить від держави в напрямку громадянина. Насправді ні. По суті, конституція це документ, в якому український народ, тобто сукупність громадян, обумовлює те, як він, вони живуть в державі, яку створюють на певній території, та спосіб взаємостосунків між собою громадянами, народом, а також обумовлює те, якою є держава, її органи влади, їх повноваження та заборони для них. Конституція окреслює з юридичної точки зору взаємодію між громадянами, а також взаємодію між громадянами та державою як формою організації життя. Тобто держава є похідне від громадян. З числа громадян набираються ті, хто керує цим життям, знаходячись на державних постах. Тобто, ви, громадяни з свого числа, делегуєте. Тих чи інших співгромадян керувати життям держави та визначати, наприклад, те, яким чином збираються та розподіляються кошти. Те, що ми називаємо податками та бюджетом. Аж тут виникає головне: оскільки в часи Радянського Союзу люди повністю залежали від держави та були по суті безправними. Ця звичка до сих пір збереглася у свідомості багатьох людей, навіть молодих, які не жили в Радянському Союзі. В той сам час, у свідомості тих, хто знаходиться на владних посадах, збереглася уява, що він, як державний чиновник, стоїть вище громадянина. Ну, це просто дуже зручна позиція для чиновника. А у багатьох громадян збереглася у свідомості звичка. Що держава вища, ніж він. Тому у держслужбовця чи депутата, чи поліцейського, чи прокурора, навіть судді, виникає майже впевненість, що вони можуть робити все, що хочуть. Вони сприймають свої посади, на яких вони вчиняють корупційні дії по розкраданні бюджету. Беруть хабарі. А значить, загальнонаціональних грошей. Спільних грошей всіх громадян. Їм здається, що це їх приватний бізнес. А саме для цього вони там і знаходяться, хоча добре усвідомлюють, що вчиняють злочин. А це розкрадання насправді можливе, тому що влада, кожний конкретний чиновник, не відчуває контроль з боку суспільства, того суспільства, до якого він сам належить. Та суспільство, яке поставило його на цю посаду. Але ставши на посаду, починає красти спільні загальнонаціональні гроші, бере хабарі. А громадяни не хочуть займатися тим, щоб контролювати ці процеси в надії, що якось воно там все само собою станеться. Та й взагалі, є ж відповідні державні органи. Тобто те, що ви так погано живете, люди, це пряма ваша провина. І не шукайте інших причин. Ваше небажання бути активним громадянським суспільством і ваші інфантильні очікування, що за вас все хтось зробить, є головною причиною всіх проблем в країні ваша байдужість, в тому числі. Здавалося б, це прописні істини, які всі добре розуміють. Але, на жаль, дуже багато хто цього не розуміє або не хоче розуміти. бо йому так зручно. Тепер після вище сказаного, повернемось до питання війни та мобілізації. Війна продовжується. Багато з числа тих, хто добровольцем пішов на війну, потребує ротації та відпочинку. Їх мають замінити свіжі сили. Скажу образно. Коли в котиків на фронті закінчаться всі дев'ять їх життів, то ви в тилу прозрієте. Бо прийде москаль, той самий Кацап, Живодер, та почне вас вбивати. тоді насміємося всі разом. Тоді всі ці ухилянти зможуть відчути всю чарівність справжньої московської демократії. В Україні, нарешті, має сформуватися відповідальне громадянське суспільство, де громадянин формує державу. А держава як механізм гарантує справедливість у відносинах між громадянами. А тим часом життя триває, точиться війна.